Верхній жіночий одяг фірми PLT. Жакетик, шубка на осінь, на підкладочці, з кишеньками, застібка на один гудзик. Розмір український 6, європейський 34, ззаду пряменький. Така ж сама моделька в розмірі українському 12, європейський 40. Дуже легенька, приємна до тіла. Та пальтішко оздоблено штучним хутром на кишеньки, без застібки, зав'язується лише на поясочок, лакована шкіра, всередині штучне хутро, розмір 14, європейський 42.